Всім привіт! Мене звати Михайло, і в цьому відео я хотів би познайомитись зі своєю аудиторією, яка вже зібралася на моєму каналі. Вона ще поки що невеличка, але я дивлюся, така невеличка тенденція до збільшення все ж таки є. Значить, для чого я все ж таки розпочав свій канал і записую ці всі відео? Ще не так давно, коли я так само підбирав собі автомобіль, зокрема Renault Zoe, про який я зараз знімаю, я не так багато знаходив цих відео в інтернеті. Мені було цікаво самому подивитися, що ж є в інтернетах, хто які відео записує, взагалі про користування автомобілем, пробіг, там, поїздки, там, взагалі в користуванні які питання виникають. Ну, їх взагалі, вони є, ну, якось маловато, замало. Це буквально, мабуть, на пальцях однієї руки можна там перелічити канали, на яких можна зустріти відео. Ну, я не беру до уваги там всякі ці професійні обзори автомобіля, там такі загальні ці пафосні фрази, а мені все ж таки більше на той час подобалося подивитися такі любительські відео, там, де власник автомобіля розповідає про ті чи інші ситуації, ну, в повсякденному житті, в користуванні своїм автомобілем. Тому, значить, коротко про своє авто, я вже десь в попередніх відео говорив, можливо, тут повторюсь. Значить, мій автомобіль Renault Zoe, він є 2015 року випуску. Значить, 16 ось серпня це вже буде 2 місяці, як я керую цим автомобілем. Значить, ну так, в загальному, що можу сказати? Автомобілем я довольний, задоволений. Не можу сказати, що він ідеальний. Як і в будь-якому беушному автомобілі, є свої якісь там недостатки, недоліки, так як це автомобіль вже до мене хтось ним користувався, їздив. О. Але в цілому я задоволений. Єдине, що я можу точно сказати і жалкую, що чому я не придбав цей автомобіль раніше. Із настанням військового стану ця тема стала для мене актуальна. Тому я для себе зупинився на виборі саме електромобіля. Чому я обрав саме цей автомобіль Renault Zoe, а не будь-який інший, там не Nissan Leaf чи ще який. Я думаю, запишу про це окреме відео і більш детальніше вже розповім.
Я не є якийсь там професійний блогер, там нема в мене там команди, яка б проводила відеозйомку, сценарій і так далі. Це в мене такі собі любительські відео. О, можливо, комусь, я думаю, буде цікаво. Мені свого часу теж було цікаво подивитися в користуванні, як інші автовласники користуються такими автомобілями. Ну, я думаю, що вам також буде цікаво. Значить, які ще витрати, крім самої вартості автомобіля, мені довелося сплатити? Значить, сам автомобіль, ну, перш за все, сам автомобіль мені обійшовся в 14 900. Знаю, що трошки раніше такий автомобіль можна було придбати дешевше. Але, на жаль, на той час, коли я його придбав, такі були ціни. Значить, помимо самої вартості автомобіля, потрібно було заплатити за перереєстрацію. Він вже був на українських номерах, і ми його перереєстрували. Значить, сама перереєстрація обійшлася в 901 гривню. Офіційний платіж, квитанції там і так далі. Помимо самої перереєстрації, значить, потрібно будь-якому автовласнику придбати автоцивілку, поліс страхування. Він мені обійшовся в 1707 гривень. Це з додатковими там пунктами можна і дешевше придбати. Також, коли ви вже придбали автомобіль, я б теж рекомендував би, що у вас був би свій адаптер, за допомогою якого можна буде перевіряти ті чи інші параметри автомобіля. Там рівень зарядки, пробіг, ще там куча різних параметрів. Це все можна буде розібратися тут в програмі. Інші дрібні витрати, які мені довелося сплатити, я вже до уваги не беру. Там проїзд на таксі, там інші дрібні витрати. Ну, це вже таке, це при покупці будь-якого автомобіля вони присутні. На момент покупки цього автомобіля пробіг становив 42 тисячі з чимось кілометрів. Хотів би подякувати тим користувачам, які дивляться мої відеоролики і залишають свої коментарі. Якщо також у вас є якісь свої ідеї чи побажання стосовно моїх відео, знову ж таки ви можете написати в коментарях, я прочитаю, ознайомлюсь, візьму до уваги і буду намагатися, щоб мої відео були більш доступними, кращими для вас.
Ось бачу, проїжджає також Renault Zoe. Green 100% Electric. Uber. Якийсь таксішний Renault Zoe. Мимо проїхав. Значить, я вдячний вам за перегляд. Будь ласка, по можливості пишіть коментарі, ви мені цим дуже допомагаєте в підготовці, в записі наступних відео. Значить, поки що в мене все. До зустрічі в наступних відео. Дякую за увагу.